У Львові розпочали процедуру виселення державного підприємства «Укрзахідпроектреставрація» із комунальних приміщень на площі Соборній три А. На місце для цього прибула виконавча служба. Боржник добровільно не виконав рішення обласного господарського суду від дві тисячі двадцять першого року. Інститут вже тривалий час не працює відповідно до своїх повноважень, перебуває в статусі банкрутства і за останні роки заборгував понад одинадцять мільйонів гривень за оренду і також має великі борги за комунальні послуги. Заклад займав понад тисячу квадратних метрів у стінах Бернардинського монастиря. За оренду площі мали сплачувати по тридцять дві тисячі гривень на місяць. У дві тисячі дев'ятнадцятому році міська рада пропонувала прийняти установу у комунальну власність, але Міністерство розвитку території громад, якому підпорядковувався інститут, не погодилось.
Що затягнули, тому що довший час велася комунікація про пошук рішення і компромісу. Однак цього рішення не знайшли, тому ми повинні поважати закони і рішення е, судів е, нашої держави. Ми всі речі цінні, які є, опишемо, архів, який є всередині, збережемо, передамо його компетентним органам. І місто і надалі готове співпрацювати з інститутом е, для творення продукту в інтересах громади міста Львова. Але сьогодні понад тисячу метрів квадратних не може просто так простоювати без опалення в центрі міста. Ми маємо дуже багато запитів від різних військових підрозділів, і я думаю, що ми ці приміщення разом зможемо більш раціонально використати в скорому часі.